Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися підказки від Всесвіту, на що вам потрібно звертати увагу, можливо, щось ви не помічаєте в своєму житті. Як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант. Вам варто оцінити те, що ви маєте в своєму житті, і тих людей, що вас оточують. І бути вдячним за все добре і навіть недобре, що для вас все це ці оточуючі люди зробили. Тому що навіть те, що вам приготував хтось, можливо, вечерю, або ви мали змогу, силу і здоров'я її приготувати самим, за це також варто дякувати Всесвіту. Більше ставитися з любов'ю і турботою до всіх і до всього, що вас оточує. У такому разі ви будете відчувати і свою самоцінність, і те, що ви робите, приносить задоволення іншим. А також контролювати, щоб все це було взаємним. Тобто ви ставитеся з любов'ю до оточуючих і з вдячністю, і так само до вас повинні ставитися. Але це не говорить про те, що треба руки в боки вперти і вимагати, щоб до вас так ставилися. Ні. Це робиться таким чином, коли ви налагоджуєте контакт між собою і тими людьми, хто вас оточує, хто для вас близький. Тож будьте більш вдячними до всього, що маєте в своєму житті. Другий варіант. Другому варіанту потрібно звернути увагу на свій духовний розвиток. Можливо, наразі ви пройшли вже певний етап і щось уже здолали, щось уже здобули в своє життя, але матеріальні блага завжди, звичайно, кожна людина до них намагається дійти. Но при цьому не варто забувати, що наша духовність, наш розвиток також багато чого нам допомагає здобути у своєму житті. Тож це все потрібно вам урівноважити і більше часу присвячувати навчанню і духовному розвитку. Звичайно, духовний розвиток мається на увазі розкриття вашої особистості. Це був другий варіант. Третій варіант. Третьому варіанту буде підказка така. Які б буремні події у вашому житті не відбувалися, що б вас не оточувало, що б у вас там не сталося, це не повинно вас зламати.
Ви повинні те, що відбувається, сприймати, ну, якби від Всесвіту підказки. Якщо у вас є якісь певні перепони або бар'єри, які ви не можете здолати, то подивіться на ту ситуацію зовсім по-іншому. Виход завжди є. А також вам є ще така підказка: все, що ви робите, ви повинні робити з любов'ю. Якщо ви будете робити з любов'ю, ви будете і підказки для себе знаходити, і можливості якісь віднаходити. А якщо ви будете це виконувати як просто обов'язок, знехотя, то, звичайно, такий самий результат ви в житті і будете мати. Тобто, можливо, просто буде хтось там перед телевізором сидіти або на дивані лежати, але це, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Вам потрібно діяти і обов'язково з любов'ю. Це був третій варіант. Ну, от наразі такі підказочки для кожного з вас. Я бажаю вам, хай вас Всесвіт підтримує на всіх ваших шляхах.